Вітаю всіх! Заробіток в інтернеті, граючи у просту гру. Зароблятимемо криптовалюту, вірніше, зараз заробляю монетки, які потім конвертую в криптовалюту, яка присутня в цьому додатку. Мінімальний висновок наразі чотири тисячі монет, поки так, якщо не буде ніяких змін відбуватися. Зроблю невеликий огляд цього додатку і поставлю на висновок. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Ось цей додаток. Потрібно перейти за посиланням, яке я вкажу в описі під відео, завантажити цей додаток. І дивіться, одразу попросять вказати реф-код. Я вказую код тієї людини, яка мене запросила в цей додаток. Ви вказуєте мій код. Ось так він виглядає. Я напишу його під цим відео, ви можете скопіювати і вставити сюди. Адресу електронної пошти потрібно вказати. Я вказувала пошту не ту, що на FaucetPay, а іншу. Але потім, коли виводила, написала адресу пошти саме від FaucetPay. Це потрібно так робити, дійсно ж. Але це так, де, де це і як робиться, я покажу вам пізніше. Не перемотуйте, дивіться до кінця, все буде розказано і показано. А зараз переходимо в гру. Щоб почати грати, я натискаю вгорі зліва і мене перекинуло сюди. Хто грав хоч раз у гру три в ряд, той зрозуміє, що складного тут нічого немає. Але, дивіться, монетки ці не потрібно пересувати і з'єднувати зі схожими. Необхідно просто натискати на ті, що поряд однакові стоять. Якщо бачите дві однакові, то вже можна натискати. І заробляються монетки. Зелений кристал і бомба – це допомога, так би мовити. Наприклад, коли ви вже не бачите однакових монет поруч, ви натискаєте на бомбочку і вона взриває ряди. І так само працює кристал. Після закінчення раунду ви отримаєте нагороду у вигляді очок. Зазвичай додають двісті двадцять монет. Найбільше, що я отримувала, це було двісті сорок шість монет.
Рівнів дуже багато і вони особливо не ускладнюються. Забираємо однакові монети та заробляємо. Не може бути такого, що ви не змогли пройти а, якийсь рівень і не отримувати, і не отримали ніяких монет. Все дуже просто відбувається і заробляєте все одно. Кожен рівень триває недовго, приблизно пів хвилини або до хвилини. Дивіться, кількість монет, які ми виграємо, як я зрозуміла, вони не впливають на загальну кількість монет в кінці рівня. Це, мабуть, так, для інтересу, для широкого огляду, для дизайну додатку. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, дивіться, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити. Рекламу потрібно дивитися обов'язково перед грою та після гри. Кожен раунд починається з реклами. Після закінчення рівня реклама коротше, а потім, як я помітила, перед початком гри вона довша, ну це норм. А тепер висновок. Як тут все відбувається? Щоб вивести, потрібно натиснути на кількість зароблених монет, тобто на баланс зліва вгорі. І ось тут вже вказати адресу пошту FaucetPay, якщо вона у вас не вказана. Вказуємо саме пошту, на яку реєстрували сам, сам сайт FaucetPay. Так, готово. Висновок я буду робити в ю ес ді ти, але є інша криптовалюта для виведення, це Dogecoin, бачимо, Litecoin, Bitcoin, Ефір. Висновок дозволяють робити один раз на три дні, тобто немає можливості виводити щодня. Складного немає нічого, потрібно вибрати гаманець, криптовалюту, в якій хочете зробити висновок, натискаєте і монети полетіли. Переходжу тепер на FaucetPay, щоб подивитися, чи надійшов мені переказ. А так, адрес ю ес ді ти поповнено. Дуже швидко все відбувається, це добре.
Приємно, дуже швидко все працює. Як на мене, додаток дуже простий, особливо розумітися на ньому не варто. В Горі пропонують інші ігри для скачування та заробітку, це, мабуть, їхні партнери. Якщо вам буде цікаво, можете подивитися. Так мовити, буде додатковий дохід. Також тут є реферальне посилання, яке відразу при реєстрації вам надається, ви можете його відразу скопіювати і кудись там запам'ятати, я в блокнот його відразу віднесла. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду й далі продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!